Друзі, всім вітання! Нідерландський футбол на ваших екранах. Це Ередивізі, це вісімнадцятий тур. І прямо сьогодні ми з вами будемо дивитися за ексклюзивним футболом на платформі Київстар ТБ. Матч АЗ проти футбольного клубу Волендам. дев'ятнадцятирічний футболіст, на якого покладають надії у цій команді. І він вже є однією з головних зірок навіть не стільки по якихось гольових діях, по тому, що він робить. Удар по воротах, ну, зокрема, спроба пробити від е, Троя Перота позиції такої хибної дев'ятки. Але Перот може собі це дозволити. Перот може бути якісним у декількох різних моментах. Перот є дуже емоційним футболістом, це першочергово треба, звичайно, помічати. Момент, прострільна передача у штрафний майданчик, добивання по воротах, порятунок, другий удар, один нуль! АЗ відкриває рахунок у цьому матчі на дев'ятій хвилині. І попри те, що з першої спроби вдалося врятувати свою команду, Кайне Ван Увелен зробив все можливе від себе. Так, десь, можливо, м'яч відбив прямо перед собою, але ж будемо казати відверто, як пройшла ця прострільна передача і наскільки невдало намагалися вибити м'яч. Пройшла ця передача по флангу, тут ніхто не проконтролював. Прострільна передача далі, удар по воротах з першої спроби, добивання зі спроби номер два, і Свен Мейнанс відкриває рахунок у цьому матчі. Але оцей простріл був дуже і дуже важливим. Те, як забігав у цю зону Матео Чавес, лівий захисник, що опинився у штрафному майданчику, і лівою ногою в дотик, навіть не дивлячись туди у штрафний майданчик, не оцінюючи ситуацію, він зрозумів, що тут максимально банальне рішення може бути найбільш вдалим. один нуль, АЗ відкриває рахунок і робить це центральний півзахисник, десятий номер Свен Мейнанс. Футбольна для футбольного клубу саме Волендам. Вони, ну, не дозволять це зробити. Попри те, що вони сідають низько, все одно між лініями у них є оці різкі е- стрибки, щоб перехопити м'яч. Ще одна прострільна передача. Тут вже фіксує м'яч в руках Ван Увелен. Футбольному клубу Фортуна Сіттард. Та й взагалі їх останні п'ять поєдинків в Ередивізі не можна назвати вдалими за кількістю набраних очок і за тими результатами. Навісна передача. М'яч не фіксується в руках! І подальший удар заблоковано. Шалена небезпека зараз прийшла після навісної передачі з флангу. Навіс вже збирається забирати м'яч до рук Ром Джейден Овусо Одуро. Навіть не в площині воріт.
Дуже необачливі передачі на власній половині поля зараз від футболістів Волендама. Атака, прострільна передача, не вдається пробити. Вже все зробили для того, аби забивати другий м'яч у цьому протистоянні. І дуже класно, знову ж таки, подивіться, як активно доєднуються крайні захисники у таких випадах в атаку. Тепер це був Мес Девід, правий захисник, що закидав же ліву ногу для удару і хотів відзначитися забитим м'ячем. Могло зараз статися так, що у нас вже у Чавеса буде гольова передача, а у Девіта гол, але Девіт якісно по воротах суперника не пробив. Знову ж таки, три чотири поступилися гравці АЗ. От там це викликало величезні проблеми, тому що склалося враження, що захисники, крайні захисники занадто багато повірили в атакувальні свої здібності. Тепер атакувальні здібності для Волендама. Один в один є спроба, чи буде удар по воротах. Дуже якісно грає в обороні зараз Матео Чавес. Ігор поспіль в цьому сезоні. І навіть якщо взяти чотири гостьових матчі останні поспіль, то в кожному з них пропускали вони більше двох м'ячів. Сьогодні вже один пропущений м'яч є. Прецедент для другого голу теж був. Зараз атака від АЗ. Трой Перот відкидає на фланг Єнсен. Єнсен скидає в центр. Коп Мейнарс. І дає ідеальну передачу. Чавес першим дотиком не приймає цей м'яч. І далі може бути навіть гра рукою. Гра рукою від тільки-но повернувшогося на поле Гібсона Я. Отут Чавес не прийняв м'яч, правою ногою хотів спокійно зупинити, далі підкат від нього. І в праву руку дійсно влучив м'яч, але Гібсон Я не дивився взагалі туди, він же після цього одразу почав падати навіть. Звичайно, що за таке пенальті не призначать. Момент з навісом, і після цього навісу Ван Увелен забирає м'яч до рук. Закидання по флангу головою, скидає прямо на суперника, удар по воротах. І все ж таки відстань, яку вдалося скоротити голкіперу АЗ, вона спрацювала. Вона допомогла зараз дуже і дуже сильно. Лівим флангом контрвипад Чавес, прострільна передача. І тут же підкат від Мавуни Амевора. Він вибиває м'яч за межі футбольного поля. Дуже і дуже небезпечно вирішив тут Мес Девід скинути м'яч. Останні дві атаки – це просто як підтвердження.
Ваутер Гус. Гус проходить з м'ячем сам. Передача між лініями. Чи не було офсайду? Трой Перет у штрафному майданчику. Перет прострільна передача. Читає цей простріл голкіпер. Забирає м'яч до рук. А лайнсмен не свистить. Тобто не було офсайду. Подивіться, наскільки тонесенько може зіграти нападник АЗ. Власне, короткий пас. Матео Чавес має прекрасну позицію для того, аби асистувати. Удар по воротах з позначки пенальті. Дуже якісно зараз у штрафному майданчику знайшов собі позицію е- центральний захисник, це Пенетро. Центральний захисник АЗ зараз величезну кількість поєдинків провів і рятував команду не лише в рамках там внутрішнього дивізіону, а ставав в лізі конференції героєм матчу в матчі проти Слована Братислави, наприклад. Тим часом у нас атака з потенційним ударом по воротах. Проходить передача, удар лівою ногою, заблокована спроба. Свен Мейнанс знову лівою ногою, знову з меж штрафного майданчика пробиває десятий номер АЗ, але не забиває. Перехоплення без порушення правил, що головне. Потім дуже класно тікає Веслі Папаті, Веслі Пататі. Даруйте, Мейнанс полюбляє самотужки вирішувати деякі епізоди на футбольному полі. Сьогодні він вже вирішив один. Він у ньому забив. Удар здалеку, м'яч іде вище. Ксав'є Муямба зі своєю спробою. Навісна передача, удар по воротах, який же порятунок від Ван Увелена. Ван Увелен зараз трохи шокований і в нокдауні перебуває. Ми ще раз можемо подивитися на цей епізод. Підняв руку до гри і в підсумку не навісив, а такий сильний простріл виконав, і швидше за все ще й офсайду не було. Цілком можливо, що Трой Перет вибіг дуже вчасно і в обличчя. Обличчям врятував свою команду Кайне Ван Увелен. Просто вау-сейв від першого номера Волендама. Він на цьому фактично швидка атака, яка могла б розгорнутися далі для АЗ, завершується. Лівим флангом. Ще одна прострільна передача. Порятунок від голкіпера, добивання, м'яч іде вище. Свен Мейнанс пробиває вище воріт. Знову його ліва нога, знову позиція для удару після рикошету від голкіпера. Ми ж таке сьогодні вже бачили під час першого забитого м'яча Свена Мейнанса. І знову прострільна передача від Матео Чавеса. Ніби такий копіпаст ми побачили атак від АЗ, але в першому таймі вдалося забити після такої нагоди. Зараз Свен Мейнанс не влучає у площину воріт, хоча позиція, будемо казати відверто, теж була доволі непогано. Ну, невдало підлаштувався під м'яч.
Проблеми у клубу виникли найбільше після стандартів, після кутових. І дійсно перший кутовий незрозуміло, куди пішов діяти воротар. Що взагалі хотів зробити він? Удар по воротах! І тепер вже голкіпер Волендама рятує свою команду. Ван Увелен на місці. Ван Увелен читає цей епізод. Стрибає і дотягується до м'яча обома руками. А активні дії крайніх захисників в атаці вони не завершаться. Матео Чавес хотів Кайне Ван Увелен. Вбиває м'яч далі. Головою не вдається зіграти. Ще один момент після перехоплення. Тут же вихід. Можна пробивати із кута. Удар по воротах знову головою Ван Увелен. У Ван Увелена сьогодні вже два сейви головою. Перший е, наприкінці першого тайму, вже на сорок сьомій хвилині. Дуже сильний удар від Троя Перота. І після того удару навіть лікарі з'явилися на полі для того, аби допомогти голкіперу. Ну а зараз, подивіться, він дійсно ніби пробивав по воротах. Ну, от останній, коли не влучав у площину воріт жодного разу. Десятка. Момент, зараз падіння! І що скаже арбітр? Арбітр здіймає руку догори і швидше за все це стосується офсайду. На газоні опинився Роберт Мюррен. Нападник, що вийшов на заміну по перерві. Причому, якщо три пропускали від П С В, від е, найкращої команди ліги станом на зараз, то і не тільки від них. Удар здалеку, не вдається зафіксувати м'яч у руках. І далі ще суперменом треба дострибнути, щоб дотягнути цей м'яч. Трой Перот починає штовхатися із Версхюнером. Не сподобалося Версхюнеру, що Трой Перот десь не призупинився і полетів у голкіпера. Спроба удару здалеку від Ісака Єнсена. Рятує свою команду Ван Увелен далі летить рятувати ситуацію. І одразу починається спілкування ще під час стрибка. Лельєндал дає передачу. Знову агресія від АЗ. Але якісно виходить вийти в атаку для своєї команди. Є момент. Роберт Мюрен. Мюрен далі у фланг. Джоел Ідео пробиває! М'яч проходить над поперечиною, але дуже і дуже близько. От в такі моменти дуже якісно діє Роберт Мюрен. Коли треба поставити спину, коли треба скинути під удар, і щоб партнер по команді більше не думав, щоб він виконав одразу, знайшов цю спробу пробити. Величезну кількість разів рятував, як і голкіпер Кайне Ван Увелен. Навісна передача, удар по воротах є, і от ще одна спроба. Це знову Ксав'є Муямба, це його другий удар в матчі головою. Він же пробивав після навісної передачі від кутового прапорця. І так само м'яч пішов вище воріт.
Класно вдається на фланзі зараз Джоелю Ідео обіграти. Навісна передача далі. І трохи підштовхнули молодого Єспера Тіліманса, але він, можливо, за відсутності величезного досвіду не впав, щоб просити пенальті. Видно було, як рукою його виштовхував Мес Девіт. Праву руку він поклав йому на спину. Так, не факт, що це було б пенальті, але спробувати можна було б. Мес Девіт пішов діяти ліворуч. Надто багато, лише у той момент, коли вони вибивали м'яч, їм не вдалося це зробити. Удар по воротах! Рятує свою команду. Овусо Одуро. Зараз Єспер Тіліманс міг стати справжнім героєм, якби відзначився у цьому епізоді дев'ятнадцятирічний нападник. Але так лівою ногою з-під себе пробивав. І удар за меж штрафного майданчика вигадати. Лельєндал. Буде спроба номер три від нього сто відсотків. Навісна передача. Вистрибує, пробиває головою. Ван Увелен не влучає по м'ячеві дуже добре. Ван Увелен не влучив, хоча він вже стрибав, він вже бачив, як він забиває і рятує нічийний результат для своєї команди, але ні, на цьому арбітр дає фінальний свисток, і матч у нас так і завершується з рахунком один нуль на користь команди АЗ Алкмар.